Всім привіт! Сьогодні у нас обзор монети України 1 копійка 2001 року. Монета виготовлена з магнітної сталі. Магнітиться. Ось так виглядає аверс монети. Зображено тризуб, напис Україна, дата 2001 та листя з колоссям по боках. Гурт монет іде гладкий, немає ніяких насічок. На реверсі монети зображення 1 копійка та по колу йдуть грони калини. Є різні різновиди монет, які купують колекціонери. Це, зокрема, монети 1 копійка 2001 року, які виготовлені в інших металах, вони не магнітяться. Ціни на такі монети розпочинаються від $100. Є також багато різновидів браків та поворотів. Самим цінним є поворот у 180 градусів. Ось так виглядає. Співвідношення реверса до аверса буде виглядати як в американських монетах. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте. З радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Всім пока.